Берете, дивитеся на своє життя, і на своєму житті ви все прекрасно бачите, що все, чого раді я предавала себе, я його потеряла. А чому? Тому що закон є вищий, ніж наш земний. Нам на землі прив'язали цю чушь на рахунок того, що любов це треба жертвувати, що треба руку відірвати, що раді дочки треба жизнь віддати, раді чоловіка треба жизнь віддати. Ні. Ми в першу чергу повинні бути люди, а не тварі, статуси. Ми получ... Ви повинні любити дочку, не предаваючи себе, любити чоловіка, не предаючи себе, любити маму, не предаючи себе. Вас цього ніхто не навчив, бо у вашій родині ніхто не вміє цього робити.
Так.
Ви розумієте, що я вам зараз відкриваю? У вашій родині ніхто не вмів і не вміє любити себе. Вас ніхто не вміє цього робити. Ви перша, яка взялася, да, таким жорстким методом, як ви пішли, це жорсткий метод, я згідний. Но ви пішли насправді любві к собі, бо ви інакше не вміли. Вас ніхто не вчив і не розказував, вам мама не показувала, чоловік, вас цього всього не було. А душа ваша, вона хоче цього всього, але ви не можете бути розуміюча в тому обществі, де ви були, бо тому що вас там сприймають рабинею. А в цьому мірі вам прийдеться прокачуватися і вже показувати себе не жертвою, не на роботі, не з подружками новими. Вам треба буде відстоювати себе і не бути жертвою. Також в новому суспільстві треба бути вже новою жінкою, обновленою. Ви плачете, тому що ви знаходитеся в стані жертви. Що змінилося з того, що ви переїхали? Нічого.
Я, я тільки дуже себе картаю за те, що я не зробила це раніше.
<laughs> Ну так, так, так. Тільки це треба було зробити раніше, я з вами згідний. Ну, розумієте, ваша душа вибрала такий опит і, знаєте, як творець каже, типу, ну, він не заважає нам мучитись, він не заважає нам страждати. Він каже, настраждаєшся, тоді прийдеш до мене.
Знаєте, я приїхала у зовсім чужий город, я не знала.